Імено, больниця, очки в роді, бутилка, спорити. Суржик – мовна патологія, засіб спілкування бідних, милий покруч чи соціолінгвістичний феномен. То що ж таке суржик? Це освітній проєкт Proмову. Я Софія Здоровець. Ми починаємо. На болотах не припиняють породжувати й поширювати пропаганду. І все б то нічого, коли це не стосується нас. Вони й далі ллють бруд у вуха. Мовляв, українська мова неповноцінна, селянська чи мужицька. Головна мантра росіян, що наша солов'їна – це діалект російської. Втім, жоден із філологів чи істориків цієї жалюгідної пропаганди не підтвердить. Але тут можна не те, що посперечатися, а взагалі довести той факт, що російська – це діалект української. Недарма ж століттями мовне питання було дуже гострим. Українську не просто забороняли, за неї репресували та вбивали. Але наша мова, мов той паросток, який проростає з-під асфальтованої дороги. Ми впевнені, що в української дуже міцне коріння, яке ніколи не всохне. Минулого разу ми говорили з вами про суржик і мову соцмереж. Інтернет – один із майданчиків специфічного змішування мов. Дуже часто він стає таким собі простором свободи. Блогери, інфлюенсери та й звичайні користувачі доволі часто дозволяють собі скористатися суржиком. За нашими дослідженнями, найчастіше це буває у відео, а не в дописах.
Знайомиться і каже, типу, ти вільна в суботу? Чувак, я українка, я вільна з народження, а не тільки в суботу.
Кумушка моя, да. Що ти там? Ти мені вчора, я так ждала, що ти мені його і подзвониш після гробків, а ти не позвонила. А, твої пізно роз'їхались. А до скількох же ви сиділи? Ого, до шести часов, ти що?
Дівчатка, що в мене сьогодні на снідання? Овсянка з чернікою. О. Що таке, Толя? Да, оце тебе забула спитати, що мені снідать.
Треба вам показати, який шикарний чемодан я замовила.
Вайся.
Да.
Не можна. Нерви пор... Нерви портять красоту.
Та цацка, так баба, раз, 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 та що?
То чекай, хто раз стриже? А ти знаєш, що пі... парикмахер
Погодьтеся, що доволі часто, коли хочете використати нелітературне слово, то прекрасно це розумієте. Втім, з якоїсь причини все ж це робите.
Наприклад, за допомогою суржикового слова ви хочете передати іронію чи сарказм, або ж жодне інше слово не матиме такого емоційного відтінку. Тому суржик – це не тільки мовне явище, а й певною мірою психологічне. Утім, це не єдина причина. На думку філологів, причиною використання таких слів може стати як недосконале володіння мовою, так і вплив оточення, з яким спілкуєшся. Тенденція до вивчення літературної української тішить. Більшість українців усе ж викорінюють суржик зі свого мовлення. Чи варто суржик називати цілком негативним явищем? Питання. Варто пам'ятати, якщо навіть і використовуєте, то свідомо і в міру.
Суржик – це те, що ми засвідчуємо недоопрацювання особистості над собою. Якщо вона говорить літературною мовою, то мусить використовувати весь арсенал літературної мови. Навіть на побутовому рівні можна спілкуватися виключно літературною мовою і мати від того задоволення. І для того не завжди навіть потрібно мати філологічну освіту.
Заради справедливості зазначу, що суржик з'явився і заполонив українців не зараз. Наприклад, письменники минулих століть активно у своїх творах використовували змішування мов. Іван Котляревський, Остап Вишня, Іван Нечуй-Левицький, Григорій Квітка-Основ'яненко. Втім, і сучасні митці доволі щедро наповнюють мову творів такими словами. Найчастіше для того, щоб створити відповідний образ героя або ж передати атмосферу дії. Змішування російської мови з українською – чи не найголовніша проблема лексичних помилок.
Чи правильно казати "на протязі року було багато втрат"?
Ну, протягом року було багато втрат.
Ми приймали участь у голосуванні.
Ми приймали участь у голосуванні? Брали участь?
Чи правильно сказати "по крайній мірі"?
Принаймні.
Чи правильно казати "по крайній мірі"?
Е, ні, неправильно. Е, крайньою мірою.
Як правильно сказати українською "капець"?
<laughs> Я не знаю.
Капець.
Діти провели міроприємство.
Захід.
Як правильно сказати українською "кстати"?
До речі.
Як правильно сказати українською "вообще"?
Взагалі.
Зрозуміло, що таких помилок у нашій мові надто багато. Замість «на протязі року» треба казати «протягом» або ж «впродовж». Замість «по крайній мірі» – «принаймні». Приймати участь замінімо на брати участь. Не ми провели міроприємство, а ми провели захід. Замість «кстаті» використовуємо «до речі». Вообще треба замінити на «взагалі», «капець» на «жах», «конечно» на «звісно», «в общем» на «отож», а «типа» на «ніби». Замість «да» і «нет» краще все ж казати «так» і «ні», а «пока» заміняємо на «бувай». Утім, не все те суржик, що на російську схоже. Є слова, яких уникають, адже вони подібні за словами мови агресора. Але не завжди такі слова належать росіянам. Не варто віддавати ворогу те, що йому не належить.
Українській мові слово, якщо ні, то як правильно сказати? А, перше слово ждати.
Чекати.
Ждати.
Чекати.
Голубий.
Блакитний.
Голубий.
Голубий. Є таке.
Держати.
Тримати.
А, держати.
Тримати.
Глупий.
Е, Є український, <laughs> українське слово. Зазвичай так людям не говоримо, що ти глупий. Не можу так швидко сказати.
Глупий.
Тупий.
Глупий.
Дурний.
Давити.
М, мабуть, є.
Давити, певно, є.
Спасибі.
Дякую.
Буква.
Літера, ну?
Буква.
Буква? Буква так і є.
Гвіздок.
Як?
Гвіздок.
Гвіздок. Ні, такого, думаю, нема.
Гвіздок.
Гвіздок так і є.
Гвіздок.
Цвях.
Гвіздок.
Гвіздок.
Я не знаю, що це.
Ну, гвіздок так і буде.
Наприклад, в українській мові є слово «ждати». І навіть функціонують сталі вислови типу «жданики поїсти», «ждати з моря погоди». Голубий – слово пов'язане із синім полиском крила голуба. В нашій мові є вислів «тече голуба кров». Слово «держати». Воно походить із праслов'янської мови. У нас є вислови «держати розум в голові», «держати слово» або ж слово «держак». Аналогічна ситуація зі словом «давити». Є вислови «давитися слізьми» або ж «придавити комарика».
Мій особистий біль – спасибі. Скільки разів я чула, ти ж філолог, такого слова немає. Втім, спасибі – це питомо українське слово. Така ж ситуація зі словами буква, гвіздок, бистрий чи глупий. Ці слова – це псевдоросіянізми. Дійсно, вони мають дещо спільне із мовою країни-агресорки. Втім, ці слова, власне, українські. Не соромтеся себе перевіряти за словниками. Ми не повинні відмовлятися від того, що законно належить нам. А тепер до нашої традиційної рубрики. Назвіть слова, які бачите на екрані. Поважайте себе, любіть українську і не зловживайте суржиком, бо що занадто, то нездраво. Дивіться освітній проєкт «Proмову». Зустрінемось за тиждень.